Знаєте, коли тут можна танцювати? Тоді, коли на вулиці дощить і люди сюди не доходять, тоді можна собі дозволити використати цей простір для самої себе. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Ту-ту. Класний контраст. Біле і зелене. Шикарно. Фух. Калюжки, калюжки відсвічуються в калюжках. Різні штуки. Добре, що вже менше дощ іде. Знаєте що, дякуючи цьому, голова сухіша. <laughs>